Зібралися на щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває», щоб нагадати всьому суспільству і державі за наших полонених, які вже четвертий рік знаходяться в полону. Акцію почали з хвилини мовчання за загиблими. І у нас сьогодні дуже гарна новина. До нашої акції долучилися три хлопчика, наших захисників, які більше 3 років знаходились у ворожому полоні. Ми привітали всіх. Ну, ми дуже раді, щасливі, що їхні мами, коли стояли з плакатами «Наші мрії, ма, я вдома», нарешті їхні мрії здійснилися. Це синочки їхні повернулися додому, і ми, вся наша група привітала, обійми, подарили їм ведмедики такі, ну, ми дуже щасливі, да. Хлопчикам іграшки подарували, ну, щоб вони хоч, ну, щоб посмішка у них була, то вони такі засмучені, ну. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! І Андрій, друзі, привітаємо! Ми дуже-дуже чекали. І Андрій, друзі, привітаємо! Ми дуже-дуже чекали.